Для дітей, які є, так би мовити, державними дітьми, тобто діти, які мають статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклуванням, ці умови є більш жорсткими. Так як ми з вами розуміємо, що дитина сама не приймає рішення. За дитину рішення приймають батьки або опікуни, да, дитина до певного віку позбавлена такої можливості прийняти самостійне рішення. І саме для того були також прийняті ці зміни. І якщо опікуни таких дітей будуть підписувати усвідомлену відмову від евакуації, то є певна процедура за злісне невиконання батьками, опікунами чи піклувальниками встановлених законом обов'язків по догляду за дитиною, яке може спричинити тяжкі наслідки, то є процедура, вони підписують цю відмову, яка розроблена та затверджена вищезазначеною постановою. І після цього представники евакуаційної комісії передають такі відмови до органу опіки та піклування, які в свою чергу готують рішення про виведення дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, з прийомної сім'ї, дитячого будинку сімейного типу, припинення опіки, піклування під дитиною, і вона буде евакуйована в більш безпечній території, влаштована там до сімейних форм виховання або на певний період до влаштування до відповідних закладів. Це робиться саме з питань безпеки.